Доброго дня, пригнали таку машинку на ремонт. Щось каже, троїть. Значить, Corsa D, 8 рік, Z13 DTJ двигун. Я не знаю, як власнику було не страшно їхати, щось тут не троїть двигун, а йому, походу, хана. При цьому, дивіться, помилок немає. От зараз запустимо, покажу. Отакі страшні звуки будемо зараз глушити. Глуши, наверное. Як йому було не страшно їхати, я не знаю. Перевіряємо форсунки прямо на машині. Крутим стартером. Так, і щось у нас перестало все працювати, тільки що пшикало. Так, форсунки у нас робочі. Фух. Так, експрес-перевірка компресії, щоб довго не заморачуватися, буде, в принципі, понятно, є чи нема. Є. Вириває, є компресія. Зняли цепку. Телепунчик. Це вилізло в максимум. От ось така у нас тут проблема, плюс турбіна. Має великий люфт. Я б сказав, критичний. Так, зібрали машинку, значить, дивіться, стук іде. Відключаємо четвертий циліндр. Робота міняється. Відключаємо третій. Нічого не міняється. Відключаємо другий. Міняється. Тобто неробочий третій циліндр. Так, поміряли ми компресію. Слабовато. Зараз поміряємо для порівняння в іншому циліндрі. Виточили адаптер такий перехідник, бо тут свічки маленькі. Різьба М7. Зараз перевіряємо цей циліндр. Дивимось. Майже 20 бар. Перевіряємо перший циліндр. Крутим стартером. Ну, теж майже двадцятку набило. Як вам така димовуха? Не працює третій циліндр.
Дивіться, у нас, виходить, свічка викрутилась, але далі не йде. Тобто, скоріш за все, розбух носик і не дає її дістати звідти. Зняли головку, значить, та у нас тут якась щось засада, пробой по всім циліндрам, плюс-мінус. Десь більше, десь менше. Дивіться. Прогоріло, прогоріло. Між другим і третім взагалі жорстко прогоріло. Та й тут странна якась історія. Став прокладку. Ну таке враження, що вона згнила, бо тут таке воно якесь ржаве все. Може, на воді якось їздило, непонятно. Самі циліндри досить в гарному стані. Заводський хон. Все якби дуже-дуже-дуже гарно виглядає. Приїхав до хлопців головку шліфануть, а у них тут, як завжди, куча металолома. Точать, розтачують, токарне, воно все працює, железки. Зараз шліфанемо головочку. Ну що, наша головочка вже шліфується. У нас таки ще залишилась засада з цією свічкою. Вона викрутилась, але носик застряв всередині головки. Головка вже в багажничку. 15 соток зняли. Так, ну що, у нас продовження історія. Так, зняли ми піддон. Блін, задір на коленвалі, третій циліндр. Вкладиша немає. Тут у нас другий циліндр. Теж з'їло вкладиш. Точніше, не з'їло, провернуло. Ось дивіться, що з вкладиша залишилась фольга. Коленвал подертий. Ось така біда. Так, відкрутили ті два циліндра. Ну, коротше, тут ось теж вкладиш провернуло. Біда. Просто біда. Так, ну як бачите, машина їде вверх, двигун залишився знизу. Розібрали коленвал, під'їло і один корінний вкладиш. Ось шатунний провернутий. Ну, Цей теж. Вон вже, бачите, біда яка. Будемо щось думати. Дивіться, відмили колінвал, хочу вам показати, що всі шатунні, ось корінний, все подерте. Може, хтось стикався, що це за біда така? Так, ну що, блок двигуна вже встановлений, але поки без головки. Рішили головку ставити тут по місцю. Проміжний етап, уже точніше майже завершальний. Головка вже стоїть, розпаливна туди-сюди і будемо запускати. Це розрізали баняк. Тут стільки сажі, що це просто кабзда. Зараз включу фонарь. Ось дивіться. Подивіться на стан сажевого фільтра. Він залитий, закльопаний давно. Ще й, скоріш за все, літовці перфоратором пробили його. Типа наскрізь, щоб типа не було, що він забитий. Отака історія. Прописуємо форсунки. Так, ну що, машинка зібрана. Все працює. Зібрали цей двигун. Звісно, так жорстко поломаних машин ще й навіть, мабуть, не було. Цепку хана, вкладишам хана, прокладки хана, свічка обломана хана, турбіна хана, сажевий хана. Ось вам і машини з Литви.